Друзі, привіт! Вас вітає Марина на своєму каналі «Що не сказав гід». І дякую новим підписникам, котрі з'явилися на моєму каналі. І наша компанія невеличка, але дуже гарна, поступово стає більшою. І це дуже приємно. Тобто лайки і коменти обов'язкові, бо вони так працює YouTube. От так. От ви знаєте, чим відрізняється гід е- і блогер, що розповідає про місто, де він е- мешкає, від звичайної людини. І такі саме в нього друзі. От почалося все з концерту, віолончелісти приїхали, дівчата з села Ракошина зі своїм татом. Вони, концерт той відбувався в каплиці нашого костела Святого Мартина. Отак. І ми зацікавилися, де в Ракошина є Римо-католицька церква. Виявилося, що Римо-католицької церкви нема, є греко-католицька парафія Іоанна Хрестителя. І ми поїхали з моєю подругою шукати цю парафію Іоанна Хрестителя, греко-католицька. Ми її не знайшли. А, а чому саме ми поїхали туди? Бо батько цих дівчат, він в цій парафії Івана Хрестителя працює кантором, якщо я не помиляюсь. Бо ми шукали якусь інформацію про саме цей, цю церкву. Але моя подруга завжди каже, от коли вже листя опадає, і коли е, така природа вже не така красива, як влітку і на початку осені, але ми бачимо більше е, таких, знаєте, архітектурних всяких форм на будинках. І е, це теж є поштовхом шукати інформацію. І от ми йдемо в цьому селі Ракошина, це Мукачівський район, і бачимо, що тут є в цьому селі реформатська церква. А як відрізнити, там не, немає хреста, там є зірочка або і петушок, або таке поєднання. І ми йдемо до цієї церкви. Підходимо ближче до церкви. Ну, вона велика, вона, я думаю, більше за реформатську церкву в Мукачеві. Ну, ми так подивилися, реформатська церква, реформатська церква, а там є така маленька споруда, і е, саме це в нас і е, викликало таке е, любопитство, що це, бо воно, е, ця споруда е, побудована в нетиповому е, такому стилі е, фахверк. І ми зацікавилися цією спорудою. І потім е, виявилося, що е, брама відчинена, і ми можемо е, сміло зайти на подвір'я. Ми заходимо на подвір'я, робимо фото, і раптом І раптом до нас виходить жіночка. І е, ми кажемо, хто ми і яка ціль е, нашого візиту до Ракошина. А вона каже, а хочете, я вам відкрию цю церкву? Ми кажемо, да, будь ласка, а вже ж. Це, ну, це було дуже несподівано. Вона відкриває нам церкву і починає розповідь. Ну, я зробила е, е, своє відео таким чином, що е, от, е, про що я не знала, і на цьому я сфокусуюсь і розповім вам. Ну, по-перше, що це за жіночка? Ця жіночка, її звати Ірина Степанівна Гал, і вона є е, е, жінкою, священнослужителем в цій реформатській церкві. От розумієте? І я знайшла в інтернеті про неї дуже-дуже багато статей, і якщо вас теж зацікавить Гал Ірина Степанівна, то ви теж маєте нагоду її, про неї там почитати. Але я сфокусуюсь на цьому, що вона, щоб стати священником, вона закінчила в Будапешті реформатський університет імені Гашпара Карої. І вчилася вона там шість років. Вона про це розповіла. Але про що вона нам не розповіла, що екзамени, то я вже буду цитувати, екзамени були дуже складними і тривали цілий тиждень. Ми мали показати знання історії, угорського, зарубіжної літератури, співів, пройти психологічні тести і співбесіди, під час яких викладачі мали переконатися, що ми справді хочемо присвятити життя служінню в церкві. Конкурс був великий. П'ять людей на одне місце. Багато чого мені довелося вчити самостійно, бо наша шкільна програма дуже відрізняється від угорської. Пам'ятаю, я щодня плакала, боялася, що не пройду. Але коли після екзаменів зачитали результати, виявилося, що я за кількістю набраних балів посіла друге місце. Потім майже всі роки навчання була відмінницею. Отака жінка, от знаєте, ну це е, дарунок долі, що ти зустрічаєш е, несподівано, бо е, мета нашої поїздки була зовсім інша. І от така е, неймовірна жінка нас зустрічає і розповідає нам е, про те, що я так коротенько зробила таке коротеньке відео, і там ви подивитесь і послухаєте. Коротеньке відео про е, історію е, цієї реформатської церкви в Ракошині. І вона почалася, ця історія, ще в шістнадцятому столітті. Дивимось.
Реформатська громада в Ракошино має дуже давні традиції. За деякими джерелами, перші згадки про неї датуються тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятим роком.
Це відповідає загальній історії реформатської церкви на Закарпатті. Громади на цих землях існували ще в тисяча п'ятсот тридцятому — тисяча п'ятсот сорокових роках. Поточна споруда реформатської церкви в Ракошині зведена в неокласичному стилі між тисяча вісімсот тридцять шостим та тисяча вісімсот сорок четвертим роками. Громада формально зареєструвалася як релігійна організація вже у незалежній Україні двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Як частина Закарпатської реформатської церкви, громада Ракошина пережила важкі часи під радянською владою. За радянських часів багато реформатських громад зазнали репресій. Частина пасторів та вірян була депортована. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році храм було відновлено. Одним з відомих служителів Ірина Гал, жінка-священник реформатської громади в Ракошині. У дві тисячі третьому році відбувся ремонт церкви, при якому старалися максимально зберегти автентичний інтер'єр. Громада також проявляє соціальну активність. Е, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році реформатська громада Ракошина взяла ініціативу створити будинок для людей похилого віку. Реформатська церква на Закарпатті є історичною конфесією, створеною за кальвіністським вченням.
Я ж кажу, що я е, зро- е, роблю відео таким чином, е, щоб е, вам розповісти про те, що я сама не знала про реформатську церкву. І зараз ще одне коротке відео про місце Мойсея.
Місце Мойсея у реформатській церкві – це почесне місце, з якого священнослужитель проголошує та пояснює Слово Боже. Воно отримало назву на честь біблійного Мойсея, який передав людям закон. У біблійній традиції сидіти на місці Мойсея означає виконувати служіння вчителя Писання, тому в реформатських храмах це місце символізує не владу, а обов'язок вірно передавати істину Божого Слова. Саме тому над ним часто пишуть цитати з Писання. На фото угорською, а в перекладі «Слово твоє – істина». А біле золоте оздоблення – це знак пошани до Слова Божого. Це не трон, не престол, а символ служіння Слова.
Було місце в церкві для неодружених хлопців. І чому? <laughs> Дивимось.
У давніх реформатських громадах Карпатського регіону та Угорщини існував установлений порядок розсадження людей в храмі. Неодружені хлопці мали окреме місце не через зневагу, а з певних традиційних і практичних причин. Молодь вважали більш непосидючою, тому окреме сидіння спрощувало нагляд і допомагало зберігати спокій під час богослужінь. Розміщення хлопців окремо, часто на хорах або в темнішій частині храму, допомагало уникнути флірту між молоддю під час богослужінь. Вважалося, що молодий чоловік має дорости до того, щоб сидіти серед дорослих та одружених чоловіків.
Я буду читати, бо <laughs> це для мене несподівана інформація, нова інформація, і тому я буду її читати. І так, одяг реформатського пастора – це маленька історія самої реформації, зашифрована в чорній тканині. На відміну від пишних шат католицьких чи православних е, священників, тут все стримано, лаконично і дуже символічно. Але хто буде слухати уважно, знайде відповідь, чому цей одяг не можна прати. Отак. По-перше, талар і плащ – спадок університетів. Реформатський пастор не вдягає священнический одяг, він вдягає одяг вчителя. Довгий чорний талар і чорний оксамитовий плащ походять не з церковних майстерень, а з давніх університетів Женеви і Цюріха. Перші пастори були богословами, вченими, тому сьогодні одяг пастора нагадує мантію професора. Чорний колір – мова смирення. Чорний одяг у реформаторів – це не ознака трауру, ні, це колір стриманості, поваги та рівності. У реформації, у реформації священника перестали вважати вищою особою. Він такий самий грішний і такий самий відповідальний перед Богом, як вся громада. А чорний одяг, нагадую, головне не людина, а Слово Боже. Далі плащ з крилами. Плащ пастора має характерні широкі деталі на плечах, схожі на крила. У народі їх називають крила реформації. Вони символізують захист громади та поширення Євангелія. У Закарпатті і Угорщині їх часто роблять з м'якого чорного оксамиту, традиція, яка існує століттями. Пастор може служити без спеціального одягу. У реформаторів форма не так важлива, як зміст, тому пастор може проповідувати і у звичайному чорному костюмі. Головне, щоб проповідь була чесною та натхненною. Це не порушує традиції. Жінки-пасторки, і саме наша е, поважна пані Ірина, носять той самий одяг. Реформатська церква Закарпаття визнає служіння жінок. Тож жінки-пасторки виходять на кафедру в такому самому таларі і плащі, як і чоловіки. Це символ того самого принципу реформації – усі рівні перед Богом.
Одяг реформатського пастора – це не просто тканина, це продовження реформації, нагадування про силу слова, скромність, служіння і глибоку повагу до громади. Що можна прати, а чого прати не можна. І так, паласт, отам я неправильно наголос зробила, паласт, чорний оксамитовий плащ з крилами. Це головний елемент одягу пастора, його не перуть у машинці і ніколи не перуть взагалі. Бо він зроблений з оксамиту або вовни, має крохмальні вставки, які тримають форму, крила прошиті вручну і можуть деформуватися, і у деяких громад плащ виготовлено вручну майстрами. І як його доглядають? Вони його вичищають щітками, вибивають пил і е, вивітрюють на холоді. Так, короткий висновок. Прати можна талар, бо це звичайна мантія. А от не можна прати паласт, паласт, от зараз я правильно зробила наголос, тому що це оксамитовий урочистий плащ з крохмальними вставками, які легко зіпсувати водою.
Друзі,
Таке було наше, е, таке, така була наша, таке в мене для вас сьогодні відео.
друзі.
І от знаєте, я зробила його так, ну, про реформатську церкву можна розповідати багато, да? То можна зробити там лекцію на годину або півтори години, або далі, далі, далі. Да? Але я е, зробила акценти саме на тих фактах, котрі я не знала. Отак. Бо е, реформатська церква, я про неї читала, бо я ж в Закарпатті, я подорожую Угорщиною, е, там е, теж поширена, е, протестантство поширене. Але от за допомогою моєї подруги, котра каже, о, давай ще поїздимо, поки е, листя нема на деревах. От побачимо те, що нас зацікавить. От побачила церкву. Спочатку вона нас не зацікавила зовсім, нас зацікавив отот фахверковий маленький будиночок. А потім виявляється, що ми познайомилися з цікавою, доброю, красивою пані Іриною Гал, жінкою, пасторкою Реформатської церкви в селі Ракошино. Хто ще пам'ятає, це село Ракошино Мукачівського району. До зустрічі, друзі!